Слава Україні! Всім привіт! От, знайшов більш дешевшу парковку, де продаються машини. Ось, ну, то есть вживані машини. От, і хочу зазняти вам для вас відео, побачити, які ціни. От, бо я ж кажу, що всі там питали в коментарях, де я такі дорогі знаходжу машини, так я відповідаю, що ті машини майже нові. А ось беушні, да, тут і дешевші ціни. І тоді поїхали. Перший кандидат Volkswagen Lupo. От, 2001 рік, 106 кВт. Ого. З 1650 євро. От. Він такий, не знаю, двохмісний, ні, чотирьохмісний. Ну, звичайна коробка, тканина. От, пробіг тут не написаний, просто номер телефона. Звичайна ручка, отакий маленький Volkswagen. Ось в синьому кольорі. Йдемо далі. Renault. Renault Kangoo, 2007 рік. Бензин з 136 тисяч пробіг, 70 кВт, 1,6. Пасажир. В хорошому стані. Всередині все там, ну, як ви бачите, хорошо, більш-менш. Тканина, от, коробка робот. От таке Рено. І коштує 6950. 2007 рік, як я вже вам сказав. От. Йдемо далі. Citroen C3. От тут такий Citroenчик. Дуже класний Citroenчик. Мало їсть. Механіка. Ось я на такому їздив. У нас робочий такий є. Такий в синьому такому кольорі. От, 87 тисяч пробіг 2003 року. Бензин, тут бензин 54 кВт, Євро 6, бензин 1,4. От, Євро 4. 2999 євро. Йдемо далі. А далі у нас Mercedes B200. Ось такий Mercedes.
От, Mercedes B200 2005 року, бензин, 124 кВт, 145 тисяч пробіга заявлено. Євро 4, 2-літровий бензин. От, салон тканина, коробка звичайна механіка. Ось такий Мерседес. Йдемо далі. А далі в нас знову Мерседес B200, такий самий. Тільки рік випуска 2008, бензин 100 кВт, 2-літровий, євро 4, коштує 8250 євро. Звичайна тканина і коробка автомат. От. В такому сріблястому кольорі, а цей більш такому синюватому. Так, пішли далі. Далі в нас Берлінго, Citroen Berlingo. Ось зараз я вам таку покажу. Пасажир. От, в гарному там стані, мені здається. Такий Citroen Berlingo. 2010 року, 135 тисяч пробіг, 72 кВт, бензин, євро 5, 8, 650. Так, нагнав мене, приїхав якийсь мужичок. Так, 10 рік, бензин 1,6, 72 кВт, 135 тисяч пробіг, Берлінго. Всередині в хорошому стані. Бачу, звичайна коробка механіка. Ось. Відволік. Так, йдемо далі. А далі у нас Duster. Renault Dacia Duster. От, ось така срібляста Dacia Duster. Дивимося, з якого вона року. Так, 2013 рік, 85 тисяч пробіг, 77 кВт, бензина, євро 5, бензин. 7950 коштує. Салон, ну, нормальна тканина, коробка механіка. Вони всі йдуть на механіку. Далі йдемо Hyundai. Hyundai i30 2013 року, бензин, 73 кВт, євро 5, 1,4, 6600 коштує. Всередині тканина і коробка механіка. Так, йдемо далі. А далі у нас іде Honda Civic. Ось в такому незвичайному кольорі. Так.
Honda Civic. Так, що він там каже? 2009 року, 146 тисяч пробіг, 73 кВт, бензин, Євро 5, 6250 всередині. Ну, двохдверна, всередині тканина, коробка механіка, шестиступка. Ось така Honda. Двохдверна Civic. Прикольно. Далі йдемо. Далі у нас Hyundai знову. Hyundai i20 2011 року, бензина, 57 кВт, 91 тисяча пробіг, 5450 коштує. От. Всередині гарний салон, не потерта сильно, механіка. От такий Hyundai i20. Далі йдемо Mercedes. Mercedes в червоному кольорі A150 2008 року, 82 тисячі пробіг, бензин, 70 кВт, 1,5 бензин. От. Всередині шкіра і коробка механіка, що не дуже хорошо, це більш такий жіночий автомобіль. Була б коробка автомат, було б набагато покруче. Завершимо наше коротеньке відео. Toyota Yaris. Toyota Yaris 2010 року, 84 тисячі пробіг, бензин, 51 кВт, літровий бензин, Євро 4. Всередині тканина і коробка механіка. От. Всім дякую за перегляд, до зустрічі, підписуйтеся. Україна переможе. Все, до побачення. До зустрічі.